Це місто на півдорозі між Києвом і Бухарестом, між Краковом і Одесою було негласною столицею Європи, де співали кращі колоратурні сопрано, де тротуари підмітали букетами ніж кав'ярень.
Чернівці – це був корабель задоволення з українською командою, німецькими офіцерами і єврейськими пасажирами на борту, який піддав заходом і сходом. Слухай, а ти можеш мені щось сказати?
На увазі нашу чернівецьку мішанину?
Ну так.
Тоді я тобі скажу: трохи німецької, трохи румунської, польської і декілька смачних єврейських словечок. А воле зойне гезун!
О, дивись, той двірник обірвав трандафір на площі Унірій.
Ти що, не знаєш, що Чернівці – це таке дивовижне місто, що там навіть двірники підмітають хідники трояндами?
Ось десь цю легенду я вже чув.
Легендарним мером міста Чернівці був Антон Кохановський.
Усі чернівчани знали його в обличчя. Антон Кохановський був батьком міста Чернівці.
Він був справедливою людиною для усіх, постійно допомагав убогим і сиротам.
Бургомістр Антон Кохановський витрачав власні кошти на парки, сквери, спорудження пам'ятників. Він же подарував нашому містові годинник, який і досі знаходиться на ратуші.
Стрілки цього годинника вже відлічили мільйони хвилини понад 100 років. І вдячні чернівчани пам'ятають про значний внесок у розвиток Чернівців, розвиток економіки та інфраструктури міста. Про всі добрі справи, які зробив батько міста Антон Кохановський.
Антона Кохановського називається муніципальна відзнака, яка цього року вперше вручатиметься авторам видатних наукових досліджень, науково-популярних, художніх та журналістських праць, краєзнавчих розвідок, пов'язаних з історією Чернівців та діяльністю міського самоврядування, а також соціально важливих для городян проєктів, ініціатив мешканців, громади та бізнесу.
Запрошую міського голову Олексія Каспрука для вручення нагород.
Цьогоріч муніципальну відзнаку імені Антона